Дороги України. Під такою назвою цьогоріч івано-франківці писали Всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Його щорічно присвячують Дню української писемності та мови. Проте цьогоріч свято вперше відзначили двадцять сьомого жовтня. Тож, наскільки добре володіють українською граматикою прикарпатці, з'ясовувала Ольга Бабенко.
Диктант національної єдності українці пишуть уже двадцять три роки поспіль, проте цього разу зі змінами. Традиційно його проводять з нагоди Дня української писемності та мови, який раніше відзначали дев'ятого листопада. А згідно з наказом президента, тепер його перенесли на двадцять сьоме жовтня. Писали радіодиктант і в Прикарпатському національному університеті.
Насправді, у Прикарпатському національному університеті радіодиктант вже поспіль кількох останніх років об'єднує багато науковців, студентів, відомих людей нашого міста і області, місцеву владу для того, щоб спільно разом вкотре перевірити своє знання нашої рідної української мови.
Ну, в нашої кафедри є така традиція щороку приходити і писати цей диктант єдності, тому що він об'єднує всіх громадян України, і всі саме в цей час ніби об'єднуються і пишуть разом цей диктант.
Прийшли писати диктант національної єдності. Це вже наша традиція. В школі писала одинадцять років, тепер тут вже другий рік. Важливо, тому що мова об'єднує, вона важлива зараз в наш час. Важливо знати українську мову, це є наша, як кажуть, зброя.
Сюди прийшли не лише десятки студентів та викладачів, а й місцеві культурні діячі. Серед них і директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Чоловік каже, хвилюється не лише за власні успіхи, адже голосом цьогорічного диктанту став актор його театру.
Актор в тому то і вся принада, і як я вчу своїх студентів і акторів. От одна з найбільших переваг акторів, що вони мають можливість, щастя прожити долі, життя різні, різні професії. От сьогодні Олексій буде от вчителем, який буде диктувати диктант для всієї країни. І це, звичайно, що це величезна відповідальність для нього, відповідно для нас і величезна честь.
У понеділок, тридцятого жовтня, опублікують правильний текст радіодиктанту, за яким кожен зможе перевірити себе.